Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо в'язати чергову чудову сіточку, ось таку вузликами. Вона однакова з обох сторін. Візеруночок простий, але дуже гарно виглядає. Це в мене зразочок з напівбавовни тоненької. Ось так ця сіточка виглядає на тоненькому мериносику. Я трошки відпарила цей зразочок. І ще один зразочок у мене є ось такий. Ті, хто зі мною з самого початку на каналі, знають, що я люблю показувати візерунок поворотними рядками та по колу в одному відео. Ця сіточка не виключення, схеми по колу не було, я робила помилки, але все ж таки дійшла до ідеального варіанту, тому покажу, він дуже-дуже схожий на поворотні рядки, трошки складніше в'яжеться, покажу все в одному відео. Рапорт цієї сіточки при поворотному в'язанні дві петлі та один рядочок, який постійно повторюється, а у в'язанні по колу буде дві петлі та два рядочки. На спиці набираємо парну кількість петель плюс дві кромкові. У мене на спицях двадцять петель. Одразу після набору петель візерунок в'яжеться точно так, як буде у відео. Перший рядок після набору петель. Першу петлю ми знімаємо. Далі в'яжемо одну виворітну. В цьому візеруночку я виворітну в'яжу ось так за передню стінку. Далі ми цю виворітну вертаємо на ліву спицю і в'яжемо дві разом лицьовою за задні стіночки. Ось так. Робимо накид до себе, наперед сюди. Далі знову одна виворітна за передню стінку. Вертаємо виворітну, дві разом лицьовою за задні стінки. Накид до себе. Повторюємо. Одна виворітна за передню стінку, вертаємо виворітну, дві разом лицьовою за задні стінки. Накид до себе. І так повторюємо до кінця рядка. Виворітна, повернули, дві разом лицьовою, накид.
В кінці рядочка у нас останній рапорт в'яжеться таким чином. Одна виворітна, повертаємо, дві разом лицьовою, і перед останнім завжди буде накид до себе. Останню кромкову в'яжемо виворітною. Другий рядочок. Кромкову зняли. У нас першим буде тепер накид. Ми його в'яжемо виворітною за передню стіночку, перехрещуємо. Повертаємо виворітну, дві разом лицьовою. Тепер знову накид до себе. Виворітна із накида. Повертаємо дві разом лицьовою. Накид. Так повторюємо до кінця рядка. Рядочки повторюються, в'яжуться однаково поворотними. Дуже просто, але виходять дуже гарні вузлики. В кінці кожного рядочка завжди буде накид. І остання виворітна. В цьому візеруночку є такий нюанс. Між вузликами у нас йдуть накиди в різні сторони. Ліворуч, потім праворуч і так по черзі. Ось так. Це нам потрібно відтворити у візеруночку по колу. Зараз буду показувати, як його в'язати. Ось мій зразочок по колу. На спиці ми набираємо парну кількість петель. У мене ось тут була помилочка, покажу. Ось, бачите, ось ці накиди були в одну сторону. Ці трошки також неправильно. А далі вже в мене вийшло ось таке чергування. Одразу після набору петель в'яжемо таким чином. Перший рядочок у нас починається з накиду до себе. Ось так. Далі у нас одна виворітна. Вертаємо виворітну на ліву спицю та в'яжемо дві петлі разом лицьовою за задні стіночки. Далі накид, одна виворітна, виворітну вертаємо, дві разом лицьовою, накид, одна виворітна, вертаємо, дві разом лицьовою. Так продовжуємо до кінця рядочка до маркера. Накид, виворітна, повернули, дві разом лицьовою.
В кінці першого рядочка ми робимо накид, далі одна виворітна, виворітну вертаємо, дві разом лицьовою, але накид не робимо. Ми знімаємо маркер, ось цей накид перекидуємо на праву спицю перший, потім маркер. І для того, щоб не втратити нашу кількість петель, у мене їх було сорок чотири, ми знову у другому рядочку робимо накид, ось так до себе. Далі ось цю петлю ми знімаємо за задню стіночку, ось так, перекручуючи. Накид ми в'яжемо лицьовою за передню стінку, перехрестивши. Далі повертаємо обидві петлі на ліву спицю і в'яжемо їх разом за передні стінки лицьовою разом. Ось так буде дуже схоже на в'язання поворотними рядками, щоб ці вузлики були схожі. Далі робимо накид, повторюємо рапорт. Петлю знімаємо за задню стінку, ось так, перекрутили. Наступний накид в'яжемо лицьовою за передню стіночку, вертаємо дві петлі і в'яжемо їх разом лицьовою за передні стінки. Ось так закрутили вузлик. Повторюємо до кінця рядка. Накид, зняли за задню стіночку, накид лицьовою за передню, повернули дві петлі і разом лицьовою за передні. Повторюємо рапорт. Накид, зняли, перекрутили, лицьовою за передню, повернули обидві і разом лицьовою. В кінці рядочка у нас останній рапорт, накид до себе, зняли за задню стіночку. Цей накид, який був першим у попередньому рядку, в'яжемо лицьовою, вертаємо, дві разом лицьовою.
Так у нас на спицях лишається та сама кількість петель. Ми зв'язали по колу весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. Ось у нас чергування йде ліворуч, праворуч ось цих накидів, як і при поворотному в'язанні. І вузлики дуже схожі. Далі ми повторюємо перший рядочок, накид, сам накид в'яжемо за передню стінку виворітною, виворітну повернули, дві разом лицьовою за задні стіночки. І повторюємо рапорт до кінця рядка. Покажу вам трошки детальніше перехід ось тут із рядка в рядочок. У нас також відбувається чергування ліворуч та праворуч ось цих накидів. Не відрізняється від іншого полотна. Це найкращий перехід, який мені вдалося зробити. Якщо ви будете в'язати по колу цю сіточку, напишіть, будь ласка, чи вартий результат таких зусиль, бо він складненько в'яжеться. Якщо відео було для вас корисним та сподобався цей візеруночок, не жалкуйте, будь ласка, лайків. Я все ж таки хочу просувати україномовний в'язальний контент, бо його замало в Ютубі. Дякую за ваші підписки, за вашу підтримку. Зробимо якісний контент разом. В'яжіть із задоволенням і рівних вам петель.